Ну а українські контррозвідники тим часом обіграли російську ФСБ. Не лише виявили агента, який працював на одній із ключових посад в СБУ, але й вели з ним тривалу гру. Зливали у вуха щура дезінформацію і контролювали кожен його крок. Камери наші специ встановили навіть у вбиральні. Цього тижня гру припинили, затримав шпигуна особисто голова Служби безпеки України Василь Малюк. Чому така честь? Чим цей зрадник настільки важливий? Чи це був банальний піар? І головне, спіймати топ-щура на третьому році повномасштабної війни – це наш успіх чи тривожний сигнал? Нові приголомшливі подробиці про запроданця і протистояння спецслужб у сюжеті кореспондентки ТСН тижня Оксани Радіонової.
Такого в історії Української служби безпеки ще не було. За шкірку шпигуна ФСБ власноруч вхопив очільник СБУ.
Державна зрада. Надскладна розробка.
Це не піар, а необхідність, пояснює участь голови в оперативній роботі екс-співробітник служби Іван Ступак.
Зрадник високого рангу, високого калібру, і ми розуміємо, що він, можливо, перебував навіть на нарадах у голови СБУ, і він особисто його знав, то я думаю, що це була справа честі особисто прийняти участь у затриманні.
Зляканий та притиснутий до стінки малюком – це керівник штабу антитерористичного центру, 50-річний полковник Дмитро Козюра. З верхівки СБУ, а отже, з доступом до державних секретів.
Як мені сказали, про планування конкретної операції, що, наприклад, завтра там о 12 годині дня український там «Хаймарс» прилетить, ні, такого він не знав, але загалом про плани, про переміщення, про антитерористичні навчання в різних регіонах, це все він знав.
Топ-щур був давньою та дуже цінною консервою ФСБ.
Країни масштабу, як Російська Федерація або там Китай, вони можуть працювати на перспективу. Ну, наприклад, працювати з батьками для того, щоб знайти, наприклад, якогось хлопця чи дівчину, не розкриваючи свої мети, впровадити їх в Академію Служби безпеки і вести їх по службі, фінансово підтримуючи їх там в якихось моментах. Та сама історія, як була з Філбі, якого завербували ще студентом і вели, вели, вели.
До Філбі ми ще повернемося, а нашого щура завербували 7 років тому. Задіяли в грудні 23-го. Козюра розвідував для Кремля секретну інформацію про зброю ЗСУ, стан критичної інфраструктури та наслідки обстрілів окупантів.
По Києву уламки впали в Бортничах. Влучань немає. Влучило у верхні поверхи. Ну так, там собак побило, охорона.
Без жертв?
Угу.
Російську консерву наші специ викрили, і саме це зараз головна таємниця української контррозвідки. І саме над питанням, як мучаться зараз у Москві. Бо далі справа техніки. За агентом Кремля слідкували цілодобово і вдома, і на роботі в його конспіративній квартирі.
Навіть в туалеті зрадник не лишався сам на сам, бо викритий агент перетворився вже на нашу зброю. Почалася подвійна гра. Росіян годували продуманим обманом.
Нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
І це операцію типу атаки на Курську область, де ЗСУ чекали зовсім в іншому місті. Обманути в нинішній війні, коли таємно зосередити війська практично неможливо, вдається тільки надзвичайними спецопераціями.
Як це робиться? Наприклад, заступник голови СБУ скликає нараду, там, наприклад, 5-6 людей, серед них є оцей зрадник, зрадник сидить і все записує і передає росіянам.
Це найвищий рівень складності, адже противник – досвідчений розвідник.
Це дуже серйозний успіх. Не затримання або там недопущення якихось надзвичайних подій, а власне гра з іншою спецслужбою і перегравання от в такому протистоянні.
Щоправда, до всесвітньо відомого Кіма Філбі, одного з найвищих офіцерів британської розвідки Мі-6, який був радянським шпигуном, наш щур не дотягує. Філбі був ідейним агентом, а наш щур, хоч і був ідейним, та за свою роботу із російських друзів брав криптою. Коли продовжувати гру стало недоцільно, численні докази державної зради були в кишені, пастка, в яку потрапив щур, зачинилася. Тепер йому світить пожиттєве. Ви готові понести покарання?
Я хочу понести покарання.
Покарання понесуть і його батьки. Обоє служили в СБУ, знали про злочин сина і чекали на Путіна.
Макіївка?
Новоселівка.
А, Новоселівка, та скільки можна вже? Макіївка, Костянтинівка, ось цей, де той був, як його?
Краматорськ.
Краматорськ, це ж ці міста.
Ну, передали, а до Краматорська ще не дійшли.
Ну я ж кажу, ось ці міста потрібно забирати, а вони за кожне село б'ються.
Ну так, щоб дійти до цього міста, саме всі ці села потрібно пройти.
А ще, увага, дядько затриманого служив в ФСБ.
Да, от якщо справді відповідає дійсності, що в нього дядько генерал-полковник ФСБ, це значить, він ще був в КДБ, і батьки там КДБ були, та, і от вони передали ті всі гени Комітету державної безпеки і прихильність Радянського Союзу своєму синові.
Виникає логічне запитання. Невже родичів працівників СБУ у нас ніхто не перевіряє?
Якщо у нас перевірялися на рівні другого покоління, то тато, мама, брат, сестра, Російська Федерація в якийсь період прийняла рішення до 2014 року, що ФСБ не брати людей, в яких родичі в третьому поколінні живуть в Україні.
Скільки щурів залишається сьогодні в наших спецслужбах, ніхто не береться сказати. Враховуючи, що колишній голова СБУ часів Януковича мав російський паспорт, працювати внутрішній безпеці є над чим. Але агентів Кремля таки Вдається методично вичищати.
Зараз вони розуміють, що прямих агентів стає все менше, да, на які вони можуть впливати.
Серед останніх гучних затримань топ-спеців державних зрадників – очільник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, очільник СБУ Автономної Республіки Крим на псевдодід Олег Кулинич отримав вирок за шпигунство і співробітник Центру спецоперацій СБУ генерал-майор Валерій Шайтанов.
Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Помилки допускаються всі. Всі, будь-які спецслужби, будь-які правоохоронні органи світу, навіть найкраще. Але ми його завчасно виявили, ми відпрацювали, задокументували, передали матеріали до суду. Сподіваємося на пожиттєвий термін ув'язнення.
А ще щура можуть обміняти на наших хлопців та дівчат, що в полоні, як ми зробили з Медведчуком. Щоправда, не одразу. Зрадник певний час ще може знати чинні секрети країни. Шкода від таких щурів гігантська, і зрозуміти, що хотів зробити з ним малюк, коли вже можна було арештовувати, я думаю, ви добре розумієте. Оксана Радіонова, Тимофій Кощій, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.